Привіт! Сьогодні ми знову на Web Summit, знову спілкуємося з українськими компаніями, і сьогодні ми зайшли на стенд до Snovio.
The war in Ukraine is the most digital war in history.
Марія, привіт! Розкажи, як ви, третій день саміту, чи є голос, чи є сили?
Е, голос є. <laughs> Це найголовніше. Голос є, сили є. Е, ми зустрічаємо зараз багато компаній, які користуються нашими послугами. Також зустрічаємо багато людей, які шукають якесь рішення, якийсь solution. І, ну, взагалі так оптимістично.
Розкажи, будь ласка, декілька речень про Snovio.
Snovio – це взагалі all-in-one solution для sales teams. Тобто, що ми робимо? Ми знаходимо лідів, ми робимо email-маркетинг, ми робимо email warm-up, у нас також є C R M-система. Тобто, це такий як full solution для sales, marketing команд, також H R команди нас використовують.
А які цілі, яку мету ставили перед собою на Web Summit, чи досягли їх, як вважаєш, поділись?
Цілі завжди однакові на конференціях. Це більше клієнтів для нашої компанії, тому що це головна ціль для кожної компанії на Web Summit, але також, наприклад, клієнти, які нами користуються, це також дуже добре бачити їх, тому що взагалі ми спілкуємося з ними або в чатах, або, або через емейли. І тому це дуже класно, що є такі live конференції, на яких ми, на яких ми можемо просто поспілкуватися із нашими клієнтами і взяти з них якийсь фідбек.
Дякую. А для тих, хто тільки поїде на Web Summit наступного року, дай, будь ласка, декілька порад, як ефективно провести Web Summit для себе, поїхати з лідами і законектитись з найбільшою кількістю потрібних людей.
Так, і я б хотіла сказати, що це, мабуть, більше не про кількість, а quality over quantity. Я б так сказала, тому що для мене важливо, щоб це були кваліфіковані ліди, тобто не просто ліди, які ти збираєш, не знаючи про них нічого. Для мене важливо, щоб ці ліди, вони були, ем, ми, ми змогли б їм допомогти з нашим, з нашим сервісом, покращити якісь їхні задачі для їхньої sales команди. Тому для мене дуже важливо ем, не тільки ем, створювати якийсь connection з цими лідами, а також розмовляти і ем, dig deeper in terms of what they need, дізнаватися, що їм потрібно саме і як саме ми їм можемо допомогти. Це буде мій найбільший advice для любої, любої компанії, яка їде на Web Summit або на будь-яку іншу конференцію. Quality over quantity.
Я знаю, що у вас є пропозиція для українських компаній. Розкажи, будь ласка, про неї більше, щоб наші користувачі і люди, які дивляться цей YouTube канал, вони змогли скористуватись, піти і спробувати Snovio.
Звичайно, взагалі ми дуже пишаємося цією пропозицією. Це була ідея нашого C E O, який запропонував для українських компаній робити безкоштовний план. Тобто ми надаємо всім українським компаніям безкоштовний е, план, який є medium план. Цього достатньо, в принципі, для того, щоб робити базову лідогенерацію та базову розсилку.
Цей план буде дійсний на безкоштовній основі до кінця війни і також один місяць після війни, після нашої, після нашого виграшу у цій війні, і дай Боже, це все закінчиться. І наразі це дуже класно, тому що багато українських компаній, вони, на жаль, не мають бюджету достатньо для того, щоб зробити повноцінну лідогенерацію, повноцінний email-маркетинг. І тому вони приходять до нас, і вони дуже вдячні. Я просто я, я взагалі роблю демо-дзвінки, і багато клієнтів з українських компаній, вони приходять і вони кажуть: дуже дякуємо за те, що ви пропонуєте ось цей безкоштовний пакет, тому що вони можуть зробити якусь базову розсилку, якусь базову лідогенерацію, прогріти свої імейли, замість того, щоб використовувати гроші, яких, на жаль, зараз не так багато в українських компаніях. Тому це дуже класно, ми дуже цим пишаємося і hopefully наші клієнти з нами залишаться і надалі українські.
Приходьте, пробуйте Snovio. Дякую, Марія, за твої інсайти. Бажаю класної конференції і дякую всім.